Що буде, якщо намалювати не Різдво, а його душу? Саме цю ідею я вкладала, починаючи створювати мої живописні зимові роботи. Мені хотілося сколихнути приємні спогади і, можливо, трохи забуті мрії, а також поділитися українським культурним кодом з усім світом, щоб усі бажаючі змогли здійснити мальовничу подорож і відкрити для себе різдвяну Україну. Почалося з цієї невеличкої картини, на якій зображені колядувальники, які мандрують по селу, заходячи в кожну хату і бажаючи хазяївам щасливої долі, здоров'я і Божої милості. Ті ж, в свою чергу, пригощають їх солодощами і іншими смаколиками. На картині зображена хата-мазанка, дерев'яна домівка з тополі та дубу, помазана глиною соломою. Традиційна хата мала піч з лежанкою. Стіни покривалися побілкою на вапні, інші хати зберіглися, їх можна побачити в українських селах і сьогодні. Я народилася в селі на сході України, і у мене зберіглися яскраві спогади, як, замотавшись в теплі шарфи й шуби, ми гурьбою з іншими дітьми обходили все село, вітавши родини односельчан з різдвяними святами. Про це наступна моя картина олійними фарбами на полотні, на якій навіть кіт співає. Запам'яталися ці дні міцними морозами, снігом по коліно і теплом з відчинених дверей, які гостинно відкривалися перед нами, з яких віяло ароматом свіжої випічки. Трохи пізніше з'явилися інші мої картини з колядниками, наприклад, ця знаходиться в постійній виставці в Україні в місті Київ і радує очі всіх відвідувачів дитячої бібліотеці на Приорці. Я люблю цю картину, є в ній щось дуже пов'язане глибоко з моїми дитячими враженнями. Серія цих акварелей присвячена містичній повісті українського письменника Миколи Гоголя, екранізації його історії у фільмі. Я дивилася якось з великим задоволенням.
І читала книгу. Це так символічно, що він, неймовірно талановитий письменник, живши у часи Російської імперії, і якому приходилося писати на російській, бо українську забороняли друкувати, так яскраво і глибоко передав пульс українського серця, який став джерелом натхнення, пізнання і любові до української історії, яка живе і після нього. Ця серія робіт олією на папері з'явилася на кінці 2025 року. Три живописи олійними фарбами. Дві з них продовження дитячих спогадів, багато снігу, всі веселі, наряджені, колядники з зіркою, символом Різдва та надія, хлопчик у масці кози, яка відлякує злих духів, молода пара, яка насолоджується святами і танцює під зірковим небом. Кожному дотику пензля я додала до фарб дитячий сміх, жарти, захоплення від життя, спів, дзвоники і дзвоники. Ця живописна робота про український міленіум, про те, як українці люблять святкувати вдома, збиратися родичами, готувати, щоб столи ломилися, насолоджуватися затишком родинного кола і вогниками новорічної ялинки. А подивіться, хто за вікном. Це ж всі ті колядники, як символ того, що Україна перейшла в нове тисячоліття, зберігши і продовжуючи свої традиції в нових поколіннях.